Доброго дня! Сьогодні в мене була обробка полунички по листочках. Аміно, антистресант і хелат заліза. Аміно, щоб вивести полуничку із стресу після ночних морозів, які в нас були. А хелат заліза від хлорозу. Листочки жовтіють, світленькі робляться, не фіксуються. То кожні 7-10 днів по листочку потрібно пройти залізом від хлорозу. Також в мене процес іде заповнення нових грядок з чоловіком. Чоловік для мене вже встановлює бочку кубову. Капельний полив мені також зробить. Вся моя полуничка, слава Богу, морози добре перенесла. І також фріго, всю, яку я висадила перед морозами, вся до одної прийнялася. Все буде чудово. Розведемо, бо буде у нас суперова, класна полуничка. Всім дякую, гарного дня і мирного неба над головою.